Під час війни українці змінюють рід діяльності, щоб пришвидшити перемогу нашої країни. З ІТ-сфери у військовослужбовці. Історія нацгвардійця з позивним «WHISKEY» далі.
Хоч і казали, що для айтішників є відсрочки, я не міг так от спокійно сидіти в офісі і працювати. Коли йде війна, треба вставати і битись.
Гвардієць з позивним «WHISKEY» крайні 7 років працював у сфері IT. З дитинства захоплювався військовою реконструкцією.
Я екіпірував свого батька, коли він їхав в АТО. Я сам їздив в зону АТО як волонтер і не тільки. І спостерігаючи, що відбувається, розумів, що рано чи пізно повномасштабна війна буде.
А коли почалася війна, чоловік вступив до територіальної оборони у Рівному.
Нас навчати приїжджало багато волонтерів та інструкторів з Чехії, Канади, США. Там я отримав сертифікат з тактичної медицини.
У Києві чоловік вступив до лав Нацгвардії.
Мені запропонували провести заняття у своїй роті. Пізніше мене направили в Міжнародний центр підготовки НГУ, де я отримав сертифікат державного зразка. Після чого мені запропонували посаду інструктора.
Нацгвардієць зазначив, відчуває, що знайшов своє місце.
Не нехтуйте навчанням тактичній медицині, бо хороших русських, які хочуть вас вбити, багато, а ви у мами один. Якщо б мене запитали, як я бачу перемогу, я би відповів, що ми вже перемогли. Ми перемогли страх перед цим монстром, якого боявся весь світ.
Більше історій на офіційному сайті МВС України у розділі «Герої МВС 200 днів війни».